Ввечері 14 лютого та вночі 15 лютого наш регіон перетинатиме холодний атмосферний фронт, який ускладнить погодні умови. Після денних 3-5 тепла вночі з рвучкими вітрами північних румбів розпочнеться надходження арктичного повітря. Температура знизиться до 3-5 морозу. Мокрий сніг перейде у сніг, що сприятиме утворенню снігового покриву висотою 3-6 см. За таких погодних умов на дорогах буде слизько, на що звертаємо увагу комунальних та дорожніх служб. Вдень 15 лютого атмосферний фронт покине Черкащину, атмосфера поступово заспокоїться. Температура впродовж доби 2-7 морозу. Із 16 лютого розпочнеться друга, більш інтенсивна хвиля зимової холоднечі. Температурний фон знизиться на 4-6 градусів. Вночі 10-15 морозу, вдень 4-9 морозу. На малих та середніх річках області спостерігаються льодові явища від заберегів та льодоходу до неповного та суцільного льодоставу. Не дивлячись на морози, лід тонкий та ненадійний. Прогулянки та зимова рибалка на ньому вкрай небезпечні.